Словаччина, що пересічний України, знає про країну сусідку. Перша це колишня частина соціалістичної Чехословаччини. Друге її столиця неповторна Братислава. І третє, та ймовірніше за все останнє взимку. Тут катаються на лижах. Приблизно з таким самим багажем знань знімальна група телеканалу Рудана разом з колегами та представниками виконкому міськради в рамках програми партнерства між країнами вирушила у надзвичайний інформаційний тур. Відкрив для себе Желінську туристичну область. Програма знайомства з туристичними можливостями цього сучасного європейського регіону тривала впродовж п'яти днів. Давно вже хотіла приїхати в Словакію, тому что мої корні происходят из Польщі. А Польша, Словакія, і Україна це родственные страны. Звісно, очень хочеться приїхати сюди на Пленер, хоча б на недельку, тому що всі эти пейзажі впечатляют мене як художника. Таку кількість інформації, яку ми отримали, вона дуже корисна. Вона нова. Ми донесемо її обов'язково нашому читачу, щоб вони зацікавилися цими курортами, цією красою, і побували тут обов'язково. Жилінський край автономна область словаччини, на кшталт українського Криму. На його території знаходяться чотири з дев'яти національних парків. Желіна його центральне місто. Розташовано воно на перехресті давніх торгових трактів з усіх боків, оточене гірським вінцем. Життя тут спокійне, неспішне, розмірене. Знайомство з областю розпочалося із знайомства з її головою, паном Юраєм Бланаром, який з задоволенням поділився напрацюваннями у галузі підвищення туристичних можливостей регіону. так Ми створюємо так звані туристичні кластери, в межах яких співпрацюють партнери. Діють у туризмі, громадських організаціях і таким чином залучаємо більше туристів. Згодом робимо так, щоб і словацький турист мав змогу подивитися на країни, з яких приїжджають до нас день нашого візиту до адміністрації Жилінського краю. Збігся у часі із заходом присвяченим історії Словаччини. На презентацію книги по стопах героїв Другої світової війни були запрошені представники різних країн Франції, Німеччини, Росії, Білорусі серед почесних гостей і дипломат від України. Безумовно, треба зазначити, що сьогоднішній захід є важливим з точки зору якраз збереження пам'яті про трагічні події Другої світової війни. Він засвідчує необхідність дружби між народами, між українським, російським, білоруським та безумовно совацькими народами. Ми дуже раді, що до нас приїжджають, і неодноразово туристи з братньої України. Про що красно свідчить статистика: кількість українських туристів у порівнянні з першим півріччям 2012 року зросла на 130%. І ми завжди намагаємось запропонувати відвідувачам найбільш якісні послуги у всіх сферах, і все це у Жилінській області. Офіційна частина подорожі закінчилася. Попереду нові знайомства, переїзди, відкриття і занурення у словацький туризм. Варто відзначити, мандрівка такими дорогами не аби яке задоволення, а краєвиди за вікном щоразу розмаїті неповторні. Желінська область край чистого повітря, традиційної народної культури, відпочинку та природної краси. Вона поєднує в собі п'ять своєрідних регіонів, кожен з яких унікальний. Чичмани невелике село розташоване в долині Райчанка. Затишні пряничні хатинки відновлені у первозданному вигляді після величезної пожежі. Пам'ятка народної архітектури дерев'яних дамов у нас є і в інших деревнях. Но ета біла розпис, яку ви найдете і на місних вишивках, такої уже нігде не найдете. А це словацький віфлеєм дивовижний витвір мистецтва, дбайливо вирізблений з дерева Йозефом Пекарем. У цих рухах життя давньої та сучасної словаччини, і 15 років роботи майстра у регіоні Кісуцею Вихиловці. Туристи поринають у часи, коли навіть автомобілів не було. В зелено-жовтому осінньому оточенні лісу розташований музей, де можна ознайомитися з національними традиціями і вбраннями. А по завершенні інфоекскурсії, поїздка старовинною вузькоколійною залізницею у давнину таким транспортом перевозили ліс. Нині це виключно розвага для туристів і насолода краєвидами. Я, как чеку займаючися фотографией, Очень понравилась архітектура, природа все чисто, красиво, шикарні види, добродушні люди. Від теплих слів до холодних печер Деменовська печера свободи одна з найгарніших крапельних печер Європи. Щорічно її відвідують 150-175 тисяч туристів з усього світу. Романтичний та водночас непростий маршрут для відвідувачів складає 1800 метрів зі спусками та підйомами. Загальна довжина печери 8126 метрів. Любителям розваг на воді влітку пропонується рафтинг в холодну пору року, сплав по гірській річці на плотах компанії колоритного та веселого капітана. Очень опасно. апасне бажа перша рада, я скажу ноги, вверх, вторая руки вверх і третя воду кінцева точка водної подорожі Оравський замок. Про такі місця кажуть краще один раз побачити, аніж тисячу разів почути. Тут все довкола дихає історією і легендами, чого варті лише декілька фактів. Товщина цих стін близько чотирьох метрів. Вони ж були свідками зйомок першого ще чорно-білого фільму «Граф Дракула. Ще раз Кирят. А град на словенську, тим падом же на високий скале. Оравський замок, град по словацьки розташований на високих скелях, приблизно 112 дванадцять метрів над висотою річки Орава. Славиться він насамперед сам перед своєю могутністю і ще відомий тим, що туристам подобається своєрідний рідний колорит цього місця та адреналін. Сучасна такі адреналінсучасна гордість Жилінського краю Його гірськолижні курорти. Ця галузь є найбільш інвестованою та затребуваною на сьогодні. За останні чотири роки у курорт Ясна було інвестовано майже 100 мільйонів євро. Інвестором виступила організація Татри Маунтін Резот. Вона є власником курорту разом з лижним курортом. До його складу входять окремі готелі та аквапарки. Кремниця місто королівських звичаїв на головній площі найдавнішої у цілому світі досі функціонуючий монетний двір. У затишних кремницьких провулках на вас чекає атмосфера сутінкових закладів, аромати свіжого сиру і присмак червоного вина. Якщо ж шукатимете гучних розваг, відвідайте у ліптові Артландія. Працює він у будь-яку пору року. Атракціони та релакси задовольнять найвибагливішого туриста. А вирішити всерйоз зайнятися здоров'ям, покращити стан тіла шкіри і розслабитись наповну, обирайте Афродіту у курорті раєцьке тепліце без зайвої похвали це рай на землі. А ще поїхати у словаччину варто тільки для того, аби на власні очі побачити, як високо в горах квітне легендарний Едельвейс. За п'ять днів проведених у цій країні в рамках інформаційного туру ми встигли піднятися до гірських небес, спуститися до тисячолітніх печер, побачити словаччину історично та сучасно і вдосталь насолодитися словацькою гостинністю та неповторністю. Вітайте на словенську до відділення, а на полкова Анна Хотиненко. Спеціально при програмі місто.